Любителям амстердамських дощів присвячується. Чому тут постійно дощить? Ну, тому що природа так сказала, місце так сказало. Тут буде гарно. Ну да, можливо, тут буде сухо. Ні. Перша причина, чому тут дощить, це Північне море. Це гігантський парогенератор. Вода випаровується, насичує повітря вологою, і вітер це все приносить над Амстердам. Тут безкоштовна доставка вологи щодня. Друга причина — це західні вітри. В Європі вони постійно панують. То місто живе в такому режимі волога all-inclusive. <laughs> Якщо вітер з Атлантики, знайте, вам без парасолі не обійтися. А якщо ви, як я, ненав- ненавидите парас- парасолі, то просто змиріться з тим, що мокнути це окей. Третя причина — це циклони. Да, тут тераса для циклонів. Циклони — це низький тиск, багато хмар, ну і опади. Привіт. Або goeiemorgen. Четверта причина — це рівнина. Так, Нідерланди постійна і одна рівнина. Тут немає гір, які б зупиняли, зупиняли хмари, зупиняли наш дощ. Тож, якщо ви живете в Амстердамі, просто змиріться, тому що, ну, тут такий клімат. А клімат — це що? Клімат тут морський. Він м'який, але вологий. Тому тут дощ не подія, тут стиль життя. Тож рекомендую всім, хто тут живе, просто змиритися і це прийняти.